Під час бесіди з Олександром Шаповаловим, начальником УБОЗ ГУ МВС України в місті Києві. Так я не люблю цих скорочень, так от спробую одразу розбери. ГУ МВС. Головне управління Міністерства внутрішніх справ. І Ольга Білик, речник Головного управління МВС міста Києва. Добрий вечір. Це ви та сама легендарна Оля Білик, яка нам давала коментарі, не брала слухавку під час Майдану.
Добрий вечір.
Ну, я вам дзвонив тут із студії.
Навіть вночі давала.
А вночі, ну а як ви хотіли? Тут вночі все відбувалося, ми вночі брали коментарі. А чого ви досі на посаді своїй працюєте?
Люстраційний комітет ще не прийняв рішення жодного.
Ну, а ви от суто внутрішньо. Я перепрошую, що одразу так от в кар'єр. Ну, ви пам'ятаєте, що ви нам коментували з 29 на 30?
Суто внутрішнє? Так, так.
Ну, от вам, як людині.
Ви ж зрозумієте, в мене є свої функціональні обов'язки висловлювати позицію відомства офіційно.
Розумію прекрасно.
Власне, я їх виконую і тоді, і зараз.
Давайте про вчорашні події. Ви були біля готелю «Дніпро», правильно?
Так, добрий вечір. Романе, <clears throat> дуже приємно.
Добре.
Дякуємо, по-перше, за запрошення до студії. Актуальні питання піднімаються в вашій студії. І <clears throat> для мене болюче питання перед цим, яке піднімалося, це Крим. Я сам народився в Криму.
Угу.
Батьки мешкають на території Автономної Республіки Крим. Тому дякую.
Досі так? Тобто у вас там і мама, і тато лишилися, і ви туди навряд чи зможете потрапити, наскільки я розумію.
Так. Думаю, що потраплю.
Потрапите? А в який спосіб, ви думаєте?
Абсолютно вільно.
Не знаю, там, бачите, у нас не всі, хто навіть в тому списку персони нон-грата, так звані, в Криму, але навіть просто пересічні люди туди іноді потрапляють через великі проблеми, насправді, а дехто просто не потрапляє.
Будемо сподіватися, що в мене буде можливість відвідати батьків.
Правда. А ви вернетеся в Київ?
До Криму?
Та ні, в Київ.
Обов'язково. Та буду виконувати.
Що вчора було біля готеля «Дніпро»? Я не можу зрозуміти. Стрілянина, самооборона, правий сектор, а Савалюк?
Ну, якщо коментувати події, які відбувалися вчора навколо готеля «Дніпро», то ви вже перед цим сказали, да, що відбувся конфлікт між представниками правого сектору та самооборони Майдану. Словесний конфлікт, він переріс у вогнепальну перестрілку.
Угу.
На сьогоднішній день відома та встановлена особу, це представник правого сектору,
Ну, я читав цю інформацію. 81-го року народження Андрій Койзубчик, так?
якому оголошено підозру, затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Дійсно, він відкрив стрілянину по перехожим громадянам. Троє є осіб, які на сьогоднішній день, яким було спричинено вогнепальні поранення, і один на сьогоднішній день знаходиться в тяжкому стані в лікарні. Їх було доставлено до Київської міської клінічної лікарні номер 17. <clears throat> Після цього, коли як я повернуся до подій, які вчора відбувалися, то якщо прокоментувати ці події, то насправді керівництвом МВС, міністром внутрішніх справ було прийнято рішення про блокування готелю «Дніпро». Саме в цьому готелі знаходились представники правого сектору, і встановлено було, що саме представник правового сектору з вогнепальною зброєю відкрив цю стрілянину в центрі міста, це біля кафе «Мафія» на вулиці Хрещатик, 6.
На початку Хрещатика. Це там Хрещатик 4, це, очевидно, номер 6.
Так, біля, ну, буквально декілька метрів від готелю «Дніпро». Тому міністром внутрішніх справ було прийнято рішення, я вважаю, що воно цілком законне, справедливе щодо блокування цього готелю, оскільки представники самооборони також намагалися затримати цього представника правового сектору, але ж на допомогу саме з цього готелю «Дніпро» декілька молодиків в масках, також представники правового сектору намагалися забрати цього їх представника, який чинив збройний опір, який спричинив вогнепальні поранення. Після цього, <clears throat> після блокування готелю «Дніпро», а це цьому передувало також, для його блокували з метою і охорони громадського порядку, і забезпечення охорони громадського порядку, недопущення подальшої ескалації конфлікту, недопущення людських жертв. Тому було таке рішення прийнято і йшли вже перемовини з представниками керівництва правового сектору щодо складання зброї і щоб вони покинули приміщення цього готелю. Оскільки за даною інформацією правоохоронців, там знаходилася велика кількість вогнепальної зброї, які вони могли використати відносно громадян, мирних громадян і взагалі в центрі міста, вважаю, міста, столиці нашої держави, це незаконне збройне формування, яке на вчора знаходилось в центрі столиці, і нарешті сьогодні вже депутатами Верховної Ради прийнято рішення, за яке проголосувало 256 народних депутатів, про роззброєння незаконних воєнізованих формувань. А правий сектор, на мою думку, особисто це моя думка, є незаконним озброєним формуванням.
Ні, ви знаєте, мене як у людини, громадянина цієї країни, просто дійсно виникали питання, ми коли там пішли громадським в диван, це на Бесарабці, вийшла, там стоїть самооборона так звана, ну, вже Майдан скінчився. Люди з палками, в касках. Я кажу, чого ви ходите з палками, не можу зрозуміти.
Так виникає питання, відносно кого застосовувати вогнепальну зброю. Роззброїтесь, люди, роззброїтесь.
Ні, вони з палками, вони без вогнепальної зброї. Там був якийсь персонаж з ножем почав погрожувати. І коли намагалися викликати міліцію, міліція сказала, що ми нічим допомогти не можемо.
Ну, на сьогодні дійсно оперативна обстановка складна в столиці, в державі, вона залишається складною, продовжують мати місце випадки і незаконного позбавлення волі, і вбивств, і поєднані з насильством, пограбування, розбійні напади. І саме на сьогоднішній день люди одягнені в камуфльований одяг і в масках, і вони саме чинять збройні напади. І вважаю, що зброю вони повинні скласти.
Та це ясно, от в Криму теж з'явилися якісь озброєння, але міліція не чинила опору.
Ну, Крим – це окрема історія, тому
Це взагалі тепер дійсно окрема історія.
так. Ми говоримо про столицю, і це недопустимо, щоб люди ходили озброєні і в масках.
Але
Тому ви пам'ятаєте,
згода, а якщо говорити не про столицю, от як себе почував Жилін, оплот в Харкові? Я розумію, що ви по столиці все ж таки, але ви ж до міліції належите, і ви, і ви.
Жилін також це окрема історія. Я думаю, найближчим часом вже буде оприлюднено, там триває ж розслідування по цим подіям і в Харкові, і взагалі по державі.
Дивіться, я ж просто як людина говорю з вами, як з людьми. Та от ви працюєте в міліції.
Так.
Те, що відбувалося з міліцією, от, власне, цей весь період, ці 4 місяці, я ж чому почав питання до Ольги стосовно, ну, я б, чесно кажучи, я б написав заяву, пішов би, ніж давати такі коментарі, тому що ви підставляли свою репутацію. В один з перших днів 22-го там, чи 20, ну, 28-30, потім ваш коментар ми показували немонтований в ефірі. Чесно, я вам не заздрю, от просто не заздрю. Розумію, що ви змушені виконувати певну роботу, але іноді честь буває дорожча і власна гідність. Але зараз не про це, я тут вас виховувати не буду, це ваша справа. Чи міліція дізналася про те, хто такі так звані тітушки? Хто був в Маріїнському парку? Топаз, який був тут, потім поїхав в Харків. Чому міліція крізь пальці дивилася на те, що відбувається?
Міліцію дуже часто били самі ці тітушки, які вишукувалися на плацу біля Маріїнського палацу. Там побили тоді Дмитра Гнапа і Яшу Любчича, наших журналістів, тому що вони просто пішли знімати. А ті вишукуються, і міліція стоїть, нічого не робить. Як так могло бути? Поясніть мені це. От чому так було? Хто ці люди?
Дивіться, з приводу цих всіх дій наразі там є ряд розслідувань, як і в Генеральній прокуратурі, власне, України, так і в інших підрозділах стосовно всіх дій правоохоронних органів.
Угу.
І саме робота Міністерства внутрішніх справ, вона зараз також направлена. Просто саме ця людина, вона може вам розповісти саме от з приводу вчорашніх подій. На інші питання дещо некомпетентно давати відповідь, тому що інші структури просто зараз цим питанням займаються.
Ні, ну що значить некомпетентні? Це ви представляєте управління по боротьбі з організованою злочинністю.
Є
Так.
Оці бандюки, які були в Маріїнці, це організована злочинність, тому що їх хтось організовував, хтось проплачував, хтось керував. І чому міліція їх захищала, тобто стояла в кордон міліції, а за кордоном внутрішніх військ або міліції стояли ці бандити. Мене це цікавить.
Ну, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, триває розслідування, проводиться воно Генеральною прокуратурою, створена потужна слідчо-оперативна група і по підбору цих так званих тітушок і хто їми керував.
Ну, я б Вадима вже не ображав. Ми там на Фейсбуці переписуємося, він багато що переосмислив.
Тому я не можу коментувати ці події і взагалі там знаходилась то міліція громадської безпеки на передовій. Це працівники, співробітники Беркуту, там працівники внутрішні війська і таке інше. Тому з приводу цього я не компетентний давати будь-які коментарі вам. І взагалі
Ну, ви навіть чисто по-людськи не можете поділитися інформацією. Оль, не дивіться на мене так, я все одно це буду питати, розумієте?
провадження знаходиться у контролюючих органах. Ви зрозумієте і нас.
Це моя робота.
У нас є таке поняття, як субординація, і просто поки що провадження у контролюючих органів ми не уповноважені надавати будь-яку інформацію.
Прекрасно знаю. Прекрасно я знаю, що є... Та ось відео, дивіться, це з цих подій всіх. От цих, кого звозили, але це ще не такі, ну, це не такий кримінальний елемент, як пізніше з'явився, та? От, а за ними потім іде там чи то Беркут, чи то міліція. Тобто це все. Ви скажіть мені, чи можете ви сказати, хто керував тоді? Це ж не є вже таємниця, яка субординація? Захарченка немає.
До речі, сьогодні буде пан Аваков озвучувати частину з розслідування, які от за всіми цими подіями були проведені.
Угу.
Було це анонсовано в міністерстві. Сьогодні буде частина вже відповіді на ваші питання, я думаю, з'явиться.
Якби ви були відкритіші міліція, то вам було б легше разом, розумієте? Я розумію, що вас там поставили, над вами є начальник. Я запитую, хто давав накази тоді, ви знаєте?
мені невідомо.
Невідомо. Чому ви тоді не боролися з організованою...
Ймовірно, перші особи.
Ви не боролися з організованою злочинністю тоді? Чому? Тоді.
На сьогоднішній день за останні тільки 2 тижні вже затримано 2 озброєні банди на території міста Києва тільки.
Угу. В Києві, так?
Так.
І хто ці люди?
Ці люди раніше засуджені, ці люди вчиняли тяжкі, особливо тяжкі злочини, застосування насильства над потерпілими. Ну, відомі кримінальні авторитети керували цими групами. От нарешті, буквально на тому тижні затримана одна з таких банд, яка діяла впродовж тривалого часу на території міста Києва і Київської області. Тому не можна казати, що працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю не виконували свої обов'язки на території країни. Так, це політична ситуація, яка склалася, ескалація конфлікту, які події, всі слідкували, все суспільство слідкувало за подіями, які відбувалися в нашій державі. Так, це дійсно громадське суспільство обурює те, що проходило в нашій країні. Але ж належну оцінку, я думаю, найближчим часом дасть Генеральна прокуратура, проводиться, до речі, і розслідування і внутрішньої безпеки.
Та це ясно, що Генеральна прокуратура, розслідування, це все я розумію прекрасно, що має бути справедливе розслідування, закон один для всіх і так далі. Мене цікавить просто, ну, це важко уявити, в якому психологічному стані працюють журналісти, коли відчувають загрозу своєму життю, коли журналісти одягаються на роботу, одягаючи броньований жилет, каску, тут вони приходили, чесно кажучи, це враження непросте. Тобто він іде, і ти кажеш, ну там тримайся, бережи себе. Я не ходив, я тут, знаєте, не лізу на барикади, не кажу, що я там герой там, України або хто. Кожен робить свою роботу. Ми в студії висвітлювали. Вчора Грішин знову пішов знімати під готель Дніпро. І пише в Вайбері, а де наші броніки? А ми їх заховали в кладовку. Знову актуальне питання, от що це за міліція? Це внутрішні війська? Хто ці люди? Ви можете здати мені коментар? Сказати, хто це? Ну, це кадри тоді, осені.
Працівники міліції, ну, от підрозділ «Беркуту», так.
І Беркут, так? Угу. От, власне, неприємна новина для всіх тих, хто брав участь в цьому, що все зафіксовано на відео. Так, що покарання може знайти свого героя. Стосовно вчорашніх подій, це як було? Тобто це розуміти треба як війну Авакова з правим сектором, тому що він так оголосив про це. Я розумію, що ви не Аваков, але ви виконуєте накази, правильно?
Ну, мені важко коментувати, ну, напевно, це не війна Авакова з правим сектором, а це справедливість і законність повинна передувати, і в нашій країні не повинно бути воєнізованих формувань, які існують.
Ну, це сьогодні Верховна Рада проголосувала.
І мені дуже приємно, що вони, правий сектор, погодилися скласти зброю, виїхати за межі міста Києва.
Так.
І на сьогоднішній день в центрі столиці їх вже нема.
Я буду відволікатися, бо у нас так відбувається спілкування з редакторською групою туди. А які у міліції взаємини з самообороною, так званою, знов таки?
Самооборона. Ну, дивіться, є там група осіб, вони сформували координаційний штаб при головному управлінні. Я, власне, можу по місту Києву надати вам відповідь.
Та я про Київ питаю зараз. Так.
Так, вони сформували координаційний штаб, вони підтримують зв'язок. Окрім цього, в кожному райуправлінні створення аналогічної групи, також вони підтримують зв'язок з черговими. І, звісно, відбуваються ці спільні патрулювання, також виїжджають разом в групах швидкого реагування. І, в принципі, ну, на сьогоднішній день, от зараз вже є таке порозуміння, є алгоритм дій взаємний, відбувається обмін інформацією. Якщо виникають якісь питання, ну, власне, по діям тих чи інших представників самооборони. Так? Окрім цього, є певні інструкції, ну, такий також алгоритм дій, в принципі, розроблений. Кожного дня ті люди, які бажають, ну, прийняти в цьому участь, вони звертаються або до дільничих інспекторів міліції, або до цих координаційних штабів, відповідно проходять, ну, так, оформлення, і кожного разу перед тим, як приступити до спільного патрулювання, вони проходять інструктаж, де їм наголошується от, власне, на неприпустимості носіння і застосування зброї незареєстроване на їх правах, на їх, ну, будемо так казати, повноваженнях, да, якщо так можна сказати.
Угу.
От таким чином зараз налагоджена взаємодія в місті Києві. Зараз, наскільки мені...
Бо керівник самооборони ж пішов в РНБО, я маю на увазі Парубій. А тепер хто там керує?
Так. Ну, на сьогоднішній день 42 сотні у нас. І від кожної сотні кожен свою лепту хоче внести. І в наведення ладу, і забезпечення охорони громадського порядку, і в кожному районі вони діють. Ну, важко сказати, що це дуже серйозна допомога до правоохоронців, але ж допомагають вони.
У них внутрішня структура, вони самі визначали, хто буде входити до штабів, власне, координаційних при столичній міліції, хто буде до районних входити штабів. А в будь-якому випадку легше в тому плані, що вони всі між собою підтримують зв'язок, і деякі ситуації, ну, досить легко прояснити, якщо вони такі виникають.
Угу. Ну, дивіться, я чому одразу до вас, Оля, так накинувся, і, власне, тому що те, що ми бачимо в міліції, відверто кажучи, виникає більше питань. Тобто міліція, от ти не впевнений до кінця, що це та міліція, яка буде захищати громадський порядок і боротися зі злочинністю. Тому що вона лишилася в такому ж стані, от ви очолюєте прес-службу, як і очолювали за часів президентства Януковича міністрування Захарченка. А хто прес-службу зараз міністерство очолює?
Там виконуючі обов'язки є.
А, тобто вже не хто був, нагадай.
Бурлаков був.
Бурлаков, та теж трубку не брав хоч.
Хоч нам треба було коментар. Але міліцію можна поміняти на нормальні правоохоронні органи в Україні в який спосіб? Ваша думка фахова, от, власне, ви там в Міністерстві внутрішніх справ.
Ну, по-перше, повернути довіру громадян, повернути розкриттям тяжких злочинів.
А як?
Люди повинні відчувати те, що правоохоронці захищають. Але ж, якщо щось трапилось, то людина йде до міліції. І на сьогоднішній день.
Це я пам'ятаю, це завжди казали. Це казали в 2004-му, що от і я звертаюся до міліції, звісно, не сперечаюся.
Так.
От розумієте, але хочеться бути впевненим, що там працюють люди порядні. В Грузії що сталося, пам'ятаєте, що зробив Саакашвілі? Докорінна зміна в поліції, просто реформа, болісна реформа. От українська міліція готова до такої реформи болісної чи ні?
На сьогоднішній день моя особиста думка, ми не готові ще.
А що має бути статися, може, в той момент, коли ви скажете «так, ми готові»?
Важко коментувати, але ж багато чинників, які можна казати про реформування. Це і заробітна платня, професіоналів нема. Взагалі на сьогоднішній день багато правоохоронців працювало. Міліція деморалізована на сьогоднішній день. Після останніх подій деморалізована і багато правоохоронців, а це, я вважаю, професіонали, вони пішли на пенсію, вони не бажають працювати. Чому так сталося? Ви самі.
А хто головний деморалізатор, вибачте, для міліції був? Міністр?
Та ні, чому міністр?
Ну, Захарченко, а що?
Міністр.
Сидів, мовчав всю дорогу. За нього віддувалася Оля, там, Бурлаков віддувався. Захарченко хоч раз пояснив дії, хто ці люди, які вийшли стріляти на Майдані. А Савелюк от був зафіксований. Вчора він поїхав на тій самій машині, яка була зафіксована під час 20 лютого подій. Можемо подивитися. Дайте відео, це прекрасно. Вчорашнє. Було?
Ну, ребята, я вам говорю так, что наше подразделение на Майдане не стреляет.
А какое ваше подразделение? Дай ему договорить, дай ему договорить.
Мы служим в подразделении внутренней, точнее уже Национальной гвардии.
Чекай, відійди. Людям не нравиться цей чоловік. Вони не можуть поняти, хто він, що він.
Господа,
Чекай, ти, господа там осталось за
Хорошо, товарищ. Вы кто такой вообще, уважаемый? Вы что здесь делаете без документов? С какой задачей вы здесь находитесь, уважаемый? Что руками разводим? Что руками разводим? Еще раз.
Кто вы такой, что меня спрашиваете?
Снимайте маски. Вы что людей боитесь?
Пожалуйста, прошу нормально.
Не боитесь, нет? Так снимайте маски, пожалуйста.
Вот человек снял маску, поинтересуйтесь, почему и зачем. Нет, мы нормально, да, все нормально, здесь не может быть никакой атаки. В чем приказ? Ну, у нас есть общий враг, поймите, вот мы хотим это понять. Здесь...
Чуть-чуть назад.
Да.
Да.
А ваша лобовуха?
Хорошо, где вы были тогда? Тогда, когда на том пруду?
Мы сами его охранять будем. Отойди, пожалуйста.
Все нормально.
Аса, иди сюда. Где Аса? Пускай ответит, что он здесь делает.
Так, я можу показати посвідчення. А це, вибачте, службове завдання. Захищати батьківщину. Ну, від ворогів. Ну, якось визначимо.
Полковник Савелюк, начальник відділу координації підрозділів спеціального призначення Управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління внутрішніх військ МВС України. Той підрозділ, який був з жовтими пов'язками і вів стрільбу від Жовтневого палацу, що вони вели стрільбу не по беззбройним людям, а по конкретним озброєним особам з числа майданівців.
Від себе хочу додати, що особовий склад загону спеціального призначення продовжує виконувати завдання на законних засадах і готовий до виконання будь-яких задач і ні в якому разі не проти народу.
Питання, я розумію, що не зовсім до вас, але як так? Був Савелюк, зафіксований, ось купа доказів. Я розумію, що ви зараз будете говорити про розслідування, так?
Зачекайте, докази його присутності там на місці.
З боку тих, хто стріляв в людей на Майдані.
Ну, для того, щоб людину притягнути до відповідальності або навіть позбавити її посади, потрібні докази її якоїсь злочинної діяльності. Те, що там зафіксований його автомобіль, це ще ж не доказ того, що чи...
Я перепрошую, а Савелюк кулі свої не підписував, напевно ж, правда?
Ну, от саме той факт, що він там робив, от цей факт і буде досліджений Генеральною прокуратурою, після чого там також буде взятий до уваги люстраційним комітетом створеним. Але поки що лише факт того, що зафіксовано автомобіль, ну, в принципі, в першу чергу це буде вже давати
Та люстраційний комітет поза законом, він так існує, Єгор Соболєв приходив, ви розумієте.
Також як і антикорупційний комітет,
оцінку Генеральна прокуратура.
І антикорупційний комітет.
який, до речі, очолила Тетяна Чорновол.
Власне, це, знаєте, от я за це й кажу.
Нема правової основи функціонування діяльності.
Я про це й кажу зараз, що немає.
Але ж під егідою саме цього комітету люди виходять, грабують офіси, приміщення, так, на сьогоднішній день.
Не знаю, я не керую цим комітетом. А таке відбувається?
Ну так, в столиці ми ж бачимо.
Під егідою якого комітету?
Ну, антикорупційного комітету.
Під проводом Тетяни Чорновол.
Да, так. Чи під егідою, чи під прапором, чи під брендом, як хочете, так і розумієте, але ж
Ну, ми пам'ятаємо цю суперечку пані Чорновол і Червоненка, які ще є випадки, можете повідомити?
Не зрозумів.
Ну, ви кажете, грабують, там, не знаю.
Ну, я констатую те, що відбувається в столиці. А кожного дня у нас і розбійні напади, і грабіжі, і захоплення адміністративних державних приміщень, приватних будівель, там і злочинної влади, як на сьогодні кажуть, да? Але ж відбуваються ці напади, пограбування. Вважаю, що суд повинен приймати рішення законне, справедливе цілком.
Ну, тут з вами можна вступити в жорстку дискусію стосовно судової системи, яка не пролюстрована. І ми знаємо, які рішення ухвалювали судді.
Ну, це окреме питання. Це окреме питання, так.
Ви знаєте, де зараз суддя Отрош, напевно, так?
Виїхала до Автономної Республіки Крим.
Абсолютно точно. В Ялті. Губа не дура, то, що називається. Розумієте, і вона отримує громадянство. Ви ж розумієте, що така от ситуація непевна. Вона, звісно, викликає зворотню реакцію людей, які там свого часу на Майдані так дійсно кидали коктейлі Молотова. Ми вам все відео не покажемо, у нас є з обличчями зафіксоване відео, хто кидав коктейлі Молотова.
Але ж ви ж також можете бути, ви ж також можете бути жертвою цих же пограбувань.
Не хочу, не хочу.
Ну, а якщо таке відбудеться, тому ми не застраховані від цього. І закон один для всіх на сьогоднішній день.
От хочеться, щоб він був застосований до Савелюка все ж таки, розумієте? Тому що тут в мене питань не виникає стосовно нього.
Рішення Генеральна прокуратура прийме, я думаю, рішення законне, справедливе.
Угу. Зрозуміло.
Надасть оцінку.
Дякую за ваші коментарі.